Святкує країна.
Возлюблені браття і сестри, дорогі паломники до Вифлеємської зірки, паломники різними життєвими шляхами. Цьогорічне різдвяне привітання лине з особливого місця, з каплиці святого Рафаїла, яка знаходиться у Львівській школі для діток з порушенням зору. Ісус Христос не народжується у мегаполісі, а в дуже простих умовах, у вузькому колі найпростіших людей. Ми маємо в житті різні темні сторінки і моменти, тому не дивно, що Ісус народжується у темряві ночі, а Йосиф з Марією йдуть до Вифлеєму, щоби запалити Вифлеємську зірку, запалити для себе і водночас для нас, для всього християнства, для цілої християнської родини. Ця зірка, Вифлеємське світло, буде супроводжувати святу родину у різних випробовуваннях, буде супроводжувати Марію через хресну дорогу до Великоднього ранку. Можемо собі себе запитати, а звідки вона брала ресурс, що їй давало силу? Євангелист Лука говорить, що Марія все зберігала у своєму серці. Її серце якраз було і місцем ресурсу для неї. Це так цінно знати, розуміти, бо ми є всі паломниками на стежках життя. І так собі думаємо, куди нам йти, що робити. Марія поділилася своїм сином з нами, з цілим людством, віддала його для нас. Сьогодні не одна мама ділиться своїм сином-захисником, віддаючи його для того, щоби захищав нас, бо так відчуває її любляче материнське серце. Ми не все в житті зможемо зрозуміти, збагнути, навіть будучи зрячими, не все ми побачимо. Тут, в тому місці, є велике прагнення бути поруч. Тут розуміємо, що серце бачить набагато більше. І якщо ми приймаємо це вифлеємське дитя у свої руки, ми тим самим дозволяємо йому, щоби воно обійняло нас. А це є дотик і дорога до нашого серця.
Відомий поет, містик, лікар і мислитель Ангеліус Сілезіус говорить так: якщо б Ісус Христос народився у Вифлеємі навіть тисячу разів, але не у твоєму серці, ти б був навіки загублений. Чимало людей, на жаль, і є сьогодні загубленим. Але ми дуже прагнемо, щоб наші серця якраз були яскинею для народження Божого Сина. Бажаю вам і собі, що ми в тому світлі бачили всіх і все. І нехай ці різдвяні свята будуть нашими особистими святами. Христос рождається!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.